Оце льготний. Льготний, кажу, автобус. Оце безплатний.
Куди ви їдете?
Худяки.
Зараз скільки проїзд коштує?
14 гривень.
А коштував?
1,5 гривні. А было вот это перед этим 10 гривень было, а сразу 4. Туда дальше Сагунівка троячку добавили, он это, там вроде 17 или что-то такое.
В Руську Поляну.
Скільки зараз дорога?
9 гривень. Це дуже дорого, тому що зарплати не піднімають, а проїзд піднімають. Кожного ранку це я їздю і ввечері. 18 гривень. Ну, грубо говоря, 600 гривень хай десь так виходить на проїзд.
Село Леське.
Скільки зараз дорога?
11 гривень.
А скільки коштувала?
8.
Ви щодня їздите?
Да, ну учоба. То приходиться кожен день їздити. Зараз виходить 500 гривень. Це тільки на проїзд.
Ну, до 15 травня проїзд коштував 8 гривень. Після 15 травня проїзд коштує 12 гривень.
Це куди?
У Дубіївку.
За що?
Та все підряд держиться.
На сьогоднішній день тариф на приміських та міжміських внутрішньообласних маршрутах не регулюється. Значить, раніше він регулювався обласними державними адміністраціями. На сьогоднішній день внесено зміни до постанови Кабінету міністрів 1548, яка ще була прийнята в 96-му році, і скасовано пункт стосовно регулювання тарифів на проїзд. Стосовно проїзду на міських маршрутах, то це питання повинно регулюватись законом про місцеве самоврядування. Але в законі про місцеве самоврядування там неоднозначно виписаний той пункт, в якому вказано, що тарифи регулюються в порядку і межах, визначених законодавством. На сьогоднішній день ні порядок, ні межі стосовно регулювання тарифів на міських маршрутах не визначені законодавством. Тому на сьогоднішній день розглядають питання юристи і будуть вирішувати, як стосовно проїзду в міському пасажирському транспорті.
До скасування цього пункту вже було розроблено проект розпорядження голови обласної державної адміністрації стосовно встановлення тарифу на проїзд в межах 45 копійок за 1 кілометр з одного пасажира без податку на додану вартість і без станційного збору. Тобто в таких межах і перевізники зараз і встановили цей тариф.
На сьогоднішній день тарифи підняли міжміські перевезення і приміські перевезення. В місті ми ще поки думаємо, як це нам зробити правильно, тому що ми розуміємо, що у людей зараз, на жаль, немає коштів, але треба знаходити якусь золоту середину, тому що виживати далі підприємство не може. У нас страшенна інфляція в країні, і всі составляючі цього квитка піднялися на 100, на 150, на 200%. Антимонопольний комітет може абсолютно спокійно прийти до кожного автоперевізника на підприємство і подивитися, відповідає собівартість вартості квитка чи ні. Ось і все. Якщо не відповідає, в законодавстві чітко прописано, якщо завишена собівартість, то підприємство відшкодує, ну, була така інспекція по цінам, разом зі штрафами поверне ці гроші. Якщо ж собівартість значно вища, ніж тариф є на сьогодні, то цей процес регулює міська влада, вона повинна компенсувати різницю в тарифах.
Якщо влада не буде оперативно діяти, не буде об'являти нового конкурсу, перевізники можуть робити все, що хочуть. На приміських там немає конкуренції. Там ходить один, возить один перевізник, як правило, і він робить все, що хоче. Тому зрозуміло, зараз віддати на такому рівні, це є не зовсім коректно. Я думаю, що виходом з цієї ситуації повинно бути в зв'язку з зміною умов перевезень, і це суттєва зміна, проведення нового конкурсу. І саме нового конкурсу, там, де буде конкурувати саме по ціновій пропозиції. Я думаю, що ті конкурси, які зараз відбулися на право перевезення, мають бути відмінені, угоди переглянуті, і потрібно визначатись саме по цьому принципу. Інакшого поки що механізму регулювання, мабуть, і не буде за цих умов.